Вот, друзья, ну, собственно говоря, такие небольшие видеообзоры буду стараться вам периодически присылать. Вот сейчас їду з хлопцями з нашої першої роти, в нашому такому броні авто. Дуже вдячний вам за допомогу, те, що ви підтримуєте наш бат, допомагаєте нас. Але зараз дуже така складна ситуація у нас виходить з автівками, що майже щодня наші автівки виходять зі строю. І для того, щоб забезпечити більш мобільніше та більш повисити більшу боєздатність нашого підрозділу, мій батальйон потребує позашляховики, пікапи або іншого плану 4х4. Друзі, ми будемо дуже вдячні вам за допомогу, за те, що ви продовжуєте боротися разом з нами проти нашого спільного ворога, кацапів. Дякую нам, вірте в ЗСУ, слава Україні!